Майже півроку керівник наркоугруповання «Двадцятівські» проводить у СІЗО, допоки прокуратура та суд не поставить крапку в цій історії. А ми завдяки вам спробували знайти все про Олександра Ожиганова, справи якого сховані далеко від загалу. Елітні заклади та ресторани, з десяток заводів, власні автозаправні станції та широке розгалудження наркобізнесу. Це все власність однієї людини, ім'я якої ще нещодавно боялися вимовляти вголос. Проте все змінила чи не наймасштабніша спецоперація правоохоронців, котра сколихнула нашу країну. Якщо ви ще не бачили попередній матеріал, обов'язково перегляньте. Посилання на нього ось тут та в описі до відео. А поки не забудьте ставити вподобайки, коментувати та підписуватися на наш канал, аби бути в курсі найважливішого. Чи справді наркотики в рідному місті президента Зеленського стало складніше придбати через гучні затримання та відпрацювання правоохоронцями?
Работа у нас есть, все равно наркотики есть.
Хто та чим допомагає наркоділкам безперебійно працювати на території всієї країни?
Почему-то? Потому что все хавают. Все хавают. УВД, там, СБУ, там, кто там.
Не тільки наркотики, як живуть керівники банд і на чому відмивають зароблені мільярди.
Заклади харчування, заправки, є якась ще база відпочинку, ну, є.
Бездоганна робота правоохоронців чи поділ наркотичного бізнесу, що інкримінують одному з наймасштабніших наркосиндикатів, та чи дійсно достатньо буде політичної волі, аби суд поставив крапку в цій історії?
Ним керували двоє рідних братів, один з яких відповідав за збут наркотиків, інший – за шахрайську схему заволодіння коштами громадян.
Тож яким буде фінал? Як живе місто зараз і чому деякі заклади краще оминати у Кривому, аби не спонсорувати наркомафіозі? Відповіді на всі питання за мить. Інколи теми, про які ми не бажаємо говорити, є найважливішими та небезпечними для нашого суспільства. Наркотики – це не просто слово, це реальність, яка ламає життя та забирає надію. І як зазначає світова статистика, вік, у якому підлітки вперше зустрічаються з наркотиками, знизився до 14 років. Наркозлочинність у більшості країн світу – один з найтяжчих злочинів, чим, на жаль, відрізняється Україна. Як стверджують експерти, законодавство в цих питаннях досконале, проте є так званий ручний механізм уникнути відповідальності. Ми спробували поглибитись в це непросте питання та продовжили власне розслідування.
Початок 23-го. На всіх шпальтах з'являються новини про гучне затримання масштабного наркоугрупування під назвою «Двадцятівські».
Масштабну спецоперацію по знешкодженню діяльності криворізького наркокартелю, учасники якого забезпечували наркотиками майже всі регіони України, провели правоохоронці на території Дніпропетровської області, а також кількох регіонів.
Всі затримані на цей час перебувають у СІЗО, навіть попри щотижневі намагання адвокатів змінити запобіжні заходи. Ми неодноразово відвідували судові засідання, проте, на щастя, Феміда непохитна.
Наступне засідання, Олександр Михайлович, таким же чином через відеозв'язок бажаєте брати участь?
Ну ви захищаєте банду 20, да? Ну ви ж були тільки що на суді, от апеляційний суд.
Після виходу розслідування нам почали писати десятки людей.
Я из Кривого Рога. Весь город слышал про эту масштабную операцию задержанных, но ничего не изменилось. Да, правда, 5 дней было тяжело купить наркотические вещества. Купить их можно было только через личные телефоны, знакомых и так далее. Что происходит на сегодняшний день? Барыга с нашего района начал опять торговать, только связь уже через телеграм-канал.
По 20-м, наскільки мені відомо, там зв'язки дуже серйозні у них. Там як спрут, на рівні одного міністра і кількох депутатів, навіть до апарату президента дістались. Так що це угрупування дуже серйозно кришується, і главарів я нещодавно бачив, так що трохи незрозуміло, кого заарештували.
Я вам на пошту надіслав багато цікавої інформації. В нього тих ресторанів безліч і пальним займається, бадяжить його на складах. І заводів собі понакуповував, щоб гроші відмити.
Ми взялися перевіряти всю отриману інформацію, і на наше здивування підтвердилося майже усе. Але насамперед потрібно пояснити, чому це розслідування та взагалі цікавість правоохоронців нарешті важлива. Двадцятівські – це не просто місцеві ділки, це серйозне масштабне наркоугруповання, яке розрослося по всій Україні. Канали збуту вже давно поширилися за межі Дніпропетровської області, а самі двадцятівські існують більше 30 років.
За моєю інформацією, дане злочинне угруповання ОЗУ існує, мабуть, ще з початку 90-х років. Ну, по-перше, тому що вони з міста Кривого Рогу, це по-перше. Вони там народились, вони там зростали, навчались. Щодо зв'язків з правоохоронцями, так, у них є зв'язки з правоохоронною системою. І це не тільки поліція.
Головним у цій так званій банді називають Ожиганова, або, як його знають, Семен. Цю інформацію підтвердили і правоохоронці, і наші місцеві колеги.
Ну, за моєю інформацією, так, саме Олександр Ожиганов.
Якщо ви ще не знайомі, то ось Олександр Ожиганов власною персоною. Це фото зробили спецпризначенці, коли наздоганяли Семена, який бігав від них лісом. До хованок вони точно не були готові, адже згідно з висновками лікарської військової комісії, Ожиганов нібито має серйозні проблеми зі здоров'ям та отримав білий квиток, чим частенько і користувався, подорожуючи Європою під час воєнного стану. До речі, законність отримання цих документів нарешті перевіряють слідчі.
Наразі за незаконний перетин кордону діє адміністративна відповідальність, однак не можна сказати, що винуватцем може бути лише тільки та особа, яка перетинає кордон. Тут можна виділити ще в деяких випадках осіб, які сприяють в незаконному перетині кордону.
Проте варто згадати, що Ожиганов все ж спробував вдавати хворого саме на судових засіданнях, де йому обирали міру запобіжного заходу. Тричі втрачаючи свідомість, вимагав перенести засідання, а адвокати просили як максимум домашнього арешту. Феміда ж на провокації не купилася та запроторила всіх затриманих у СІЗО. Перевіряючи інформацію, яку нам надіслали містяни, та переглянувши досьє на аналітичних платформах, знаходимо з десяток бізнесів, засновником чи бенефіціаром яких значиться Олександр Ожиганов. Згідно лише з аналітичних платформ, Ожиганов володіє десятком бізнесів, і головне, що їх поєднує – червоні маркери, адже кожен з них має чималі борги перед державою. Нам вдалося з'ясувати і щодо інших джерел прибутку, в яких Ожиганов особисто не значиться. Крім ресторану, поруч з яким минулого разу ми зафіксували його, ми дізналися й про цілу мережу закладів по місту. З десяток закладів з назвою «Рум», котрі є чи не в кожному районі міста. Ну і не менш елітний заклад «Рибне місто», яким Ожиганов керує разом з одним з учасників двадцятівських Андрієм Кірєєвим на прізвисько Пушкін.
Заклади харчування, заправки, є якась ще база відпочинку, ну, є. Загальний бізнес, скажімо так, є.
До речі, як нам розповіли інсайдери, заклади з назвою «Рум» – це досить важливі місця, і більшість з них вже не належать особисто Ожиганову. Один з них був подарований бізнес-партнеру по наркотиках при розподілі ринку, інший отримав подарунок від нашого героя, один з криворізьких прокурорів.
Та це й не дивно, як розповідає один з колишніх наркозалежних, місцеві правоохоронці могли, а можливо й надалі продовжують отримувати чималенькі прибутки від кришування.
Я их знаю уже лет по 25, и они непоколебимые, то есть с ними ничего не случается. Но я имею в виду, никто их не садит за 25 лет. Ну это вообще нонсенс какой-то.
Найперше, що ми вирішили перевірити, приїхавши до Кривого Рогу, чи продовжує хтось мешкати або працювати в будинку Ожиганова, де й проходили обшуки та, за інформацією правоохоронців, зберігалися так званий товар та зароблена готівка.
Как бы сейчас тут следователь стал.
Підіймаємо коптер і бачимо чималеньку хатинку на кілька поверхів з альтанками на подвір'ї. Саме в цьому будинку слідчі вилучили також кілька видів вогнепальної зброї та набої. А ще знайшли гарненьку картину в стилі пшонки. Але, на щастя, ні автівок, ні людей ми там не помітили. Тож нам стало цікаво, чи продовжує працювати його бізнес, поки сам фігурант чекає суду в СІЗО. Один з ключових напрямків діяльності Ожиганова, крім наркотиків, це виготовлення та продаж пального, в тому числі у своїй мережі АЗС в Кривому. Відповідає за цей бізнес його права рука Сергій Коргут, також член двадцятівських. Батько Коргута – заступник голови районного виконкому Покровського району. Члени угрупування виготовляють паливо ось на цьому НПЗ, який розташований на території Арселора. Реалізується паливо через мережу заправок. За інформацією наших інсайдерів, існують так звані відкати. Щомісячно начальнику поліції передають по 15 тисяч гривень з однієї заправки. До місцевої СБУ надходить по 10 тисяч, а прокуратура в залежності від району отримує по 15 з однієї заправки щомісячно. Наразі саме виробництво та офіс так званого підприємства не працюють. За кілька днів ні людей, ні автомобілів. Ми розповіли про невелику частину всього, чим керує Ожиганов у Кривому Розі. Там ще досить великий перелік, у тому числі бази відпочинку, клуби і навіть чималі заводи.
Зайдете в интернет и начнете смотреть, кто эти личности, ну, эти двадцатовские, вы обнаружите, что они в большинстве своем бизнесмены.
Проте це залишимо для наступного матеріалу. А поки запитаємо наших співрозмовників, чи вірять вони у справедливий суд.
Якщо чесно, мені дуже важко відповісти на це питання саме об'єктивно.
Тому що ми добре знаємо, що наша як і правоохоронна система, так і судова система, вони далеко не досконалі.
Общественный резонанс затихнет, найдут нужных людей, дадут нужную сумму денег, сведут на минимум или вообще отпустят.
Ба більше, за словами фахівців, затримання банди не зменшило об'єми наркопотоків.
Поэтому я скажу на данный момент, что работа у нас есть, все равно наркотики есть. Вы же понимаете, что во всем мире наркотики — это самый прибыльный бизнес.
А замовити і придбати пакуночок з необхідним вмістом й надалі не є проблемою.
Якщо ви хочете запитати, чи стало наркотичних речовин в обігу міста менше, я вважаю, менше стало, але не настільки.
І, до речі, в коментарях часто запитували, навіщо ми акцентували на тому, що Кривий Ріг – рідне місто президента Володимира Зеленського. Відповідь дуже проста. Згідно з загальною статистикою, Кривий – лідер антирейтингу з наркотиків. Тож чи не заподіє ця інформація певної репутаційної шкоди президенту перед міжнародними партнерами?
Це буде нести за собою репутаційні втрати. Просто ніхто зараз чого ще не робить.
То що ж варто змінити, аби наркозалежність назавжди залишила нашу країну?
Если ты наркоторговец, ты должен сидеть в тюрьме. Без вариантов, все. Пока не будет работать система.
Ми в будь-якому випадку продовжуємо слідкувати за цією історією, відвідувати всі судові засідання з вищезгаданими фігурантами та вже готуємо наступний матеріал. Не забувайте, наркотики – це не про розваги чи відпочинок, це про страждання та зламану долю. Якщо ви чи хтось із ваших знайомих підсів на згубні звички, не бійтеся вчасно звернутися за допомогою до спеціалістів. Це анонімно та дієво.
Насамперед треба зрозуміти, що це людина хвора і їй потрібна допомога. Треба лікувати, ну, іншого шляху немає.
Рекомендую я не закрывать эту проблему. Существует шикарных много программ, такие как 12-шаговая программа, это психологические программы, когда человек уходит от наркотика.
Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України та пам'ятайте, що наша перемога над зовнішнім і внутрішнім ворогом вже зовсім скоро.